Я прокинувся сьогодні, ну, як мене прокинув дід, от, оцей, мій дорогенький Анатолій Іванович. Мене прокинув, бо тому що йому не йметься. Хоче працювати людина, хоче хоч ходити, рухатися. І я вже тако, і коли вже вмився, вже набагато краще. Отак от. Але зранку таке харкав, викарковував, думав, там скоро, не знаю, блін, тупо тхора виригаю, бо дуже все так.
Я цілу ніч не спав.
Чого?
За тебе болів. Вот що.
Ти за мене вболівав?
Да.
Я за тебе теж. Все добре.
А за мною не треба, я боєць крепкий трохи.
Все. Що це ти робиш?
Холодильник.
Що це, бутерброд чи що?
Я в холодильник став.
Та що ти зробиш? На що ти на хліб ставиш ковбасу? Що ти робиш?
Їм.
Та на що ти це поставив хліб на ковбасу?
А.
То бери їж, та ж не ховай. А він мені каже, що ти проснувся? Був в туалеті? Це нормально взагалі?
Хто?
О, один хлопець каже, ти там покакав чи там попісяв. Я кажу, тобі яке діло, чуєш?
Слушай.
Дід, що ти йому скажеш? Що таке питати некультурно, не красиво?
Він малоумний.
Малоумний?
Да.
Але він малосольний, він любить їсти зранку огірочки малосольні.
<laughs> Ще малосольний.
Ти любиш їх?
Не, мене тошнить від них.
Малосольні огірочки — це коли з будуна ти напився багато горілочки і ти їх вживаєш.
Не п'ю я. Ти бачив мене, що я п'ю ту горілку?
То вчора пив щось.
Що, дурний чи що?
Вчора ж ніби щось сказав, я там горілочки напився, ні? Такого не було?
Срачечки.
Срачечки, усім доброго раночка. Вітаю вас в цей день. Хай буде все на бонбон чикерандом.
Тікай. Чучело. Не спиться.
Ні, я заболів, голос, бач, пропав чуть-чуть.
Я бачу.
Ти як?
Татко.
Потім тобі щось
Голова крутиться, шумить.
Та в мене так само. <coughs> Заболів. Насморок, говорю, бачиш як.
Я бачу.
Проснувся, болить голова, горло. То що?
А чого ти роззодітий ходиш? Бач, блядська погода яка.
Насморок теж є.